У 1943 році, в розпал Другої світової війни, коли тисячі нагород знаходили своїх героїв, в Лондоні відбулася церемонія нагородження, яка не мала прецедентів в жодній країні світу. Вперше за історію людства медаль за мужність дали тварині. На бронзовому тлі було викарбувано лавровий вінок та слова «Ми також служимо». Велика Британія залишається єдиною країною в світі, де так вшановують менших братів людини. Всього нагороду вручали 63 рази. Лише за перші 6 років з дня заснування її отримали 32 голуби, 18 собак, 3 коней та 1 кіт.
У нас хорошие армейские лошади, и прыгают хорошо, хорошие родословные у наших лошадок.
Після закінчення курсу спеціальної підготовки службова собака проходить акредитацію, здає іспит і присвоюється кваліфікація мінно-розшукової.
Дельфинотерапия сама как научное направление родилась именно с целью оказания помощи военнослужащим и членам их семей.
У середні віки коні у війську були і транспортним засобом, і свого роду зброєю. Тварин використовували для боротьби із піхотою противника, адже своїм міцним тілом вони могли вщент розбити ворожі шеренги. Сьогодні кінь для військовослужбовця – це скоріше товариш по команді у спортивних змаганнях. Підготовка наших військових спортсменів відбувається на кінній базі Центрального спортивного клубу Збройних сил України. Тут проводить тренування національна збірна команди України з сучасного п'ятиборства. Нагадаємо, що до цього виду входять біг, плавання, фехтування, стрільба та конкур – подолання перешкод на коні. На базі команди Збройних сил готуються до участі в міжнародних змаганнях та Олімпійських іграх.
У нас хорошие армейские пятиборцы, они сильные пятиборцы. Ну, по крайней мере, в моем <laughs> виде спорта, по конному спорту, они хорошие результаты привозят.
Грива Дмитро Михайлович, 41 рік, начальник кінно-спортивної бази Центрального спортивного клубу Збройних сил України, майстер спорту з триборства, заслужений тренер України, одружений, має двох дітей. Улюблений фільм «Хоробре серце», хобі – риболовля. Найцікавішим у роботі вважає змагання, найважчим – підготовку молодих коней. Мріє взяти участь в Олімпійських іграх.
Щоб вправно долати бар'єри верхи, наполегливо тренуватися доводиться не тільки військовим п'ятиборцям. Адже, на відміну від інших видів спорту, у кінному результат залежить не лише від фізичної форми та зусиль самого спортсмена, а й від підготовки його коня.
Лошадь — это тот же спортсмен. Ее тоже нужно постепенно вводить в тренировку. Ее надо немножко размять, чтобы поездили. И потом начинаем заниматься прыжками через барьеры. Тут разновидности барьеров. Это системка, чухончик, стеночка стоит. Это все, которые барьеры, все те барьеры, через которые они прыгают на соревнованиях.
Вперше п'ятиборець знайомиться зі своїм напарником лише за 20 хвилин до старту. Тому на тренуваннях спортсмен прагне поміняти якомога більше коней. Адже набутий досвід допоможе йому максимально швидко знайти спільну мову з твариною під час змагань.
Все, видите, имеют все разный характер. Одна спокойная, одна норовистая. И ко всему, вот человек, просто пятиборец, должен иметь сразу 20 минут найти общий язык с ней, чтобы потом хорошо выступить. Там же тоже выдают не всех лошадей, чтобы все одинаковые были. Все разные. Есть тоскучие, есть такие, что еле ноги переставляет, <laughs> еле прыгает. И он должен сразу быстренько сообразить, что с ней надо делать, с лошадкой. У нас тоже такие есть спокойненькие лошадки, есть трошки норовистые. Ну, вот. Ну, таких вредных нет у нас лошадок, но потому что с ними надо работать как с человеком.
Особливою гордістю тренера є Вікторія Терещук, бронзова призерка Олімпіади в Пекіні. Дмитро Михайлович розповів нам, що Віка мешкає та служить у Луганську і намагається якомога частіше приїжджати на базу для спортивної підготовки.
Молодец, девочка старается, едет, выступает. Ну, это, в принципе, наша гордость, вот, современного пятиборья по женщинам. Ну, чувствует себя уверенно после того, как мы с ней позанимаемся. Вот, говорит, я выезжаю на соревнования, как-то так поувереннее себя чувствую на лошади. Но это результат.
Дмитро Михайлович зізнається, що за 30 років роботи з кіньми неодноразово міг змінити місце роботи. І навіть здійснював такі спроби кілька разів. Але непереборна любов до справи всього його життя змушувала знову і знову повертатися на базу. І навіть працюючи в іншому місці, щодня приходив до своїх улюбленців.
Конный спорт, тут это такой вид спорта, что возраст, тут нету ограничения в возрасте. Если, допустим, в других видах спорта, ну, вот, например, гимнастики, там же, в принципе, уже 20 лет уже, это уже возраст для гимнаста. А в конном спорте в 40 лет только на Олимпиады можно выезжать, выступать. 40, 50 лет, 60, ну, как к желанию человека. Пока ты двигаешься, пока у тебя есть желание, пока есть возможность, ты можешь садиться и ездить на лошадях, можешь выступать. Все зависит от человека, от его самочувствия. Нет возрастных ограничений здесь в этом виде спорта.
Зараз кінний спорт в Україні переживає своє відродження. Діти приходять на спортивну базу Збройних сил України, аби вперше сісти верхи та назавжди закохуються у це відчуття. Дмитро Грива каже, що вони всі мріють пов'язати своє життя із кінним спортом. І хто зна, може, серед цих захоплених дітлахів росте майбутній призер Олімпійських ігор. А може, в щасливі дні, проведені тут, на базі Збройних сил, у них зародиться бажання пов'язати свою долю із армією.
Місто Кам'янець-Подільський. Центр розмінування Збройних сил України. Єдиний військовий заклад, який готує мінно-розшукових собак. Наразі у кінологічному відділі 6 інструкторів та 12 чотирилапих помічників. Деякі фахівці вважають, що один належним чином підготовлений собака може замінити до 15 саперів.
Тренування проводяться щоденно, незалежно від періоду року. Для чого? Щоб підтримати службову собаку в робочому стані.
Чорний Валентин Михайлович, підполковник, вік 35 років, начальник відділу підготовки кінологів. Народився у місті Кам'янець-Подільський. Одружений, має доньку. Улюблений фільм «К9». Життєве кредо «Без права на помилку».
Мінно-розшукові собаки допомагали нашим військовослужбовцям виконувати завдання в Південному Лівані, Іраку та Афганістані. До речі, за правилами при розмінуванні ділянка вважається безпечною, коли її послідовно перевірили двоє чотирилапих. І тільки після того йде сапер. Собаки давно беруть участь у війнах, які розв'язують люди. Вони ходять у розвідку, охороняють військові об'єкти, розшукують людей під завалами зруйнованих будівель, витягують з поля бою поранених, шукають міни. Про цих відданих героїв згадують рідко, хоча вони рятують сотні життів. Наприклад, в Чечні бойовики найперше прагнули підстрелити собаку, що працював на розмінуванні, оскільки ефективність його роботи вища, ніж у людини-сапера. Міношукач реагує на будь-який металевий предмет – міна це чи металевий уламок. Чотирилапий помічник цілеспрямовано шукає саме небезпечний предмет.
На територіях, де велика наявність металу в ґрунті, сапер не може працювати, так як металодетектор або міношукач дає хибні спрацювання. На цій ділянці місцевості застосовувались службові собаки.
До речі, окрім мінно-розшукових собак, у Збройних силах є і собаки-талісмани. Так, у екіпажу великого десантного корабля Костянтин Ольшанський це чотирилапий друг Ральф. Матроси жартують, Ральф – повноправний член екіпажу. Він з ними і на суші, і в морі. На чужих гавкає, а своїх здалеку впізнає. Де б не був екіпаж, у морі чи в порту, Ральф серед десятків кораблів миттю знаходить свій, великий, десантний. А на чужий – ні лапою. Моряки кажуть, вийти в море без Ральфа – погана прикмета. А тут на кораблі в прикмети вірять.
Ну как флагманский пес, так.
У світі і досі тривають наукові дослідження, пов'язані із використанням тварин у воєнних цілях. І людство накопичило чималий досвід у цій сфері. У Збройних силах багатьох країн є унікальні напрацювання та вдалі експерименти. Про найвідоміші та найвидатніші приклади далі у програмі.
У Сполучених Штатах Америки мінно-розшукову роботу здійснюють сумчасті пацюки. Вони легко піддаються дресируванню та мають тонкий нюх. До того ж, небагато важать. Міни під ними просто не спрацьовують. До речі, саме армія США першою почала повноцінно використовувати морських ссавців. Морські леви вступили до лав військово-морських сил Сполучених Штатів міношукачами та підводними розвідниками. Адже вони швидко навчаються і при цьому можуть занурюватись на глибину до 300 метрів та плавати зі швидкістю 40 км на годину. Ізраїльтяни вирішили використовувати замість вартових собак вартових свиней. Нюх у них розвинений набагато краще, ніж у собак, тож стороннього відчувають здалеку. А ще вони здатні йти на запах, таким чином наводячи охорону на терориста. До речі, послугами свиней, які спеціально навчені вишукувати зброю, вибухівку та наркотики, давно вже користуються у поліції Бельгії та Франції. З 18 століття в арміях багатьох країн широко використовувалося листування за допомогою голубів. Важливість військової служби деяких пернатих була оцінена надзвичайно високо. Так, англійському поштовому голубу номер 888 за заслуги у Першій світовій війні було офіційно присвоєно звання полковника британської армії. Зі свого боку, проти англійської голубиної пошти, як винищувачів, німці використовували спеціально навчених соколів. Загалом під час цієї війни було використано близько 200 тисяч поштових птахів. Таке листування широко використовувалось у британській армії за часів Другої світової війни. Під час Першої світової був створений і спеціальний кавалерійський полк верблюдів для виконання завдань на території Північної Африки. Переваг він мав чимало, адже верблюди дуже витривалі тварини, здатні переносити голод та спрагу. До того ж, коні противника панічно боялися запаху двогорбих. З появою хімічної зброї голубів, курчат та мишей почали використовувати як живі індикатори небезпеки. Американці перед початком війни в Іраку доправили у війська 1500 курчат, аби діагностувати ступінь зараженості повітря. Вже не перший десяток років у багатьох країнах світу шукають шляхи використання птахів і комах для повітряної розвідки та спостереження. Адже сучасні технології дозволяють перетворити навіть найдрібніших крилатих у засіб для аерофотозйомки та передачі зображення у режимі реального часу. До речі, у президентському полку Російської Федерації існують спеціальні яструбині загони, які рятують кремлівські зірки та пам'ятники від голубів.
Дельфін – чи не найзагадковіша тварина, що супроводжує людину з найдавніших часів. Згадки про дельфінів ми знаходимо ще у працях Аристотеля. У цих ссавців надзвичайно розвинений мозок і невластива іншим тваринам здатність розпізнавати своє зображення у дзеркалі. Але мало кому відомо про безліч інших можливостей дельфінів. Скажімо, здатність до швидкої регенерації тканин організму. Лише за декілька тижнів дельфін може відновити втрачену тканину розміром з 2 футбольні м'ячі без шрамів та слідів. Отож не дивно, що у 1966 році на березі бухти Козача у Севастополі було створено перший науковий центр дослідження морських ссавців. На початку 90-х він перетворився на науково-дослідний центр Збройних сил України Державний океанаріум. У світі є лише один подібний заклад – океанологічний центр Сан-Дієго у Сполучених Штатах Америки.
Державний океанаріум – найбільший науково-дослідний центр Збройних сил України. Його співробітники проводять унікальні дослідження з теоретичних і прикладних проблем екології, морфології, поведінки та ветеринарії морських тварин, підводних біотехнічних систем. А також займаються розробкою технічних засобів на біонічних принципах, збереженням і відновленням рідкісних та на межі зникнення видів рослин і тварин, виконують підводно-пошукові та підводно-технічні роботи, готують тренерів морських тварин. Океанаріум розташований у західній частині Гераклейського півострова Бухта Козача.
Найстаршому дельфінові Діані вже 39 років. 34 з них вона прожила у Державному океанаріумі України. А наймолодшій самочці, що зветься Іва, усього 3 роки. День народження вона святкує влітку, 1 червня.
Животные, родившиеся в океанариуме, уже вот в возрасте 2,5-3 лет, умеют делать очень многие вещи. Это и навыки, связанные с использованием их вот на дельфинотерапии, это и навыки какие-то прикладные, которые можно использовать для решения поисковых, спасательных, подводных, аварийно-спасательных работ, то есть в качестве помощника водолаза, работающего в море.
В середньому підготовка дельфіна триває від 3 до 6 місяців, залежно від індивідуальних особливостей та від складності завдання, яке він повинен виконувати. Адже дельфіни, як і люди, мають свою вдачу, свої схильності та вподобання. І чи не найяскравіше це прослідковується під час сеансів реабілітації та лікування дітей.
Они у нас друг у друга воруют детей во время сеансов. Есть такой дельфиний юмор. <laughs> Они хихикают, устраивают какие-то игры свои во время работы. Это всегда весело. Не бывает всегда одинаковых сеансов. Они что-нибудь да придумают. То игрушку друг у друга утащат, то детей. Всегда весело.
Орел Тетяна Олександрівна, 24 роки, молодший науковий співробітник Державного океанаріуму. Мешкає у місті Севастополь. Заміжня. Улюблений фільм «Легенди осені». Улюблена книжка «Анна Кареніна» Льва Толстого. Хобі ушу. Девіз «З любов'ю до дітей». Вважає, що найважливіше в роботі – терпіння та любов. Найцікавіше – процес взаємодії дитини та дельфіна, тренування дельфінів.
Мабуть, професію Тетяна обрала ще в трирічному віці. Батьки, що працювали в океанаріумі, привели туди і доньку. Дівчинка, можна сказати, зростала поруч із дельфінами. Згодом у дорослому віці перейшла в центр вже як тренер-психолог, щоб відкривати для дітей світ цих розумних тварин.
Много детей, они любят детей, мы все делаем на эмоциональном позитиве, им приятно общаться, они любят именно само общение с людьми, с детьми. Вот у нас выходные дни, у нас никто не плавает, то они после этого скучают и лезут прямо в руки, прям залазят на руки, чтобы их гладили, общались с ними.
У світі встановлено багато пам'ятників тваринам-героям. І це не дивно, адже вони неодноразово надавали людям неоціненну допомогу, часто жертвуючи власним життям. Найвідомішим серед таких пам'ятних знаків є меморіал «Тварини на війні», встановлений в Лондоні у 2004 році. На ньому викарбовані слова «У них не було вибору».